Воно не було у нас поза якимись трактуваннями. Потім, шановні колеги, шановні колеги, давайте далі. Шановні колеги, я не хочу, щоб ви почули все і було, щоб було чутно, і всім було чутно, що ми де і надаємо. Чи хочемо надати. Значить, у нас ще питання є, у нас просить наш Амбарцумян Гарік, який армянин живе в п'ятдесят третьому будинку, який зробив у нас до кладбища двісті тридцять метрів асфальту і зробить тротуарну дорожку, яка йде від одинадцятого А аж сюди до...
Це за свої гроші він робить?
Праву сторону. За свої кошти. В першу чергу, знаєте, стулья сначала сделайте, покажите, а потом получите. Значить, нам потрібно і тоді було знайти шість соток. За це все. Тобто, примерно ціна питання десь двісті двадцять тисяч. Я думаю, що шість соток двісті двадцять тисяч коштує. Правильно? Правильно. Я е, прошу, хто за те, щоб
Під що, під що йому шість соток?
під офіс.
А?
Під офіс.
А під офіс треба шість соток?
Ну, скільки? двісті двадцять. Ви, ви хочете, хтось нам зробить дорогу за двісті двадцять тисяч?
Ні, ну що ви мене так переконуєте, я питаю, під офіс, по-моєму, шість соток не потрібно.
Під офіс. А скільки потрібно?
А що таке офіс побудувати? Дві сотки та копати.
Шановні колеги, я прошу, ви всі зрозуміли, є, є Анатолій Віталійович, який там стояв, коли робили цю дорогу. Вона зроблена якісно, якісно. І я думаю, що на наше життя тої дороги до цвинтара нам хватить однозначно.
А тротуар, ну от хотілося б дождати ще тротуар.
Знаєте, дядько, значить, давайте віддамо вісімдесят відсотків зробив, а тротуар зробимо.
Де ви знайшли, де ви знайшли землю на масиві?
А в селі нема місця дати?
Ми будемо шукати.
Ні, просто що в селі зробив двісті сорок метрів, ну на масиві дали землю.
Ні, як будемо шукати, тоді дамо, як знайдемо.
Шановні колеги, шановні колеги, Вадим Валерійович,
Дорожка, дорожка нормальна. Дорога до кладбища нормальна.
у нас є... Шановні колеги, давайте, давайте щось робити. Ви розумієте, якщо ми так будемо розсуждати, і якщо ми асфальтували нашу дорогу за шість соток Глеваху, то ми б асфальтували вздовж і поперек, і отак, і отак. І нову Глеваху я не знаю що.
У нас якось так, ви знаєте, договораємося так, що там землю, що зробили.
Це треба було раніше робити. Будь ласка.
Це площадка, це земельна ділянка, яка
Послухайте.
Тихо,
Де у нас
Земельна ділянка, яка була передана е, е, цьому Чернишову під будівництво п'ятдесят третього багатоквартирного житлового будинку. Багатоквартирний житловий будинок вже побудований, переданий все вже, він вже е,
Введений в експлуатацію?
Да. Земельна ділянка, яка ми це, це частина земельної ділянки, яка це говорить шість соток, це частина земельної ділянки, яку ми, по- ми погоджували під парковочний майданчик, частина, ще раз говорю, з двадцять одної сотки. Там буде десь порядка трьох-чотирьох соток, це мінус оцих двадцяти одної сотки. І частина земельної ділянки, яка буде біля сорок першого будинку, мансардного. Тобто фактично це складає десь порядка шести соток. Місце розташування можна визначити вже, ну це вже після заміру, все остальне. Тобто сама по собі ця територія, це, яка загорожена, частина території, яка не загорожена зараз Чер-, Чернишовим площадкою, яка техніка зберігається, частина, яка наші землі селищної ради. Між цими будинками поста-, стоїть питання поставлено.
Ну, то центр массива є центр массива, є ще, конечно, участки, де можна ще, я так предполагаю. У мене є в комунальному, як воно є. Є, то є, нема, то нема. Є вдоль, от, вдоль яких до нашої дурки, дурдома, там, де ми виділяли під мойку, шість соток, чи скільки там, чотири ми виділяли під мойку, біля чотирнадцятого будинку. чотирнадцять будинків, шість соток. Біля цих шести соток п'ятдесят дві сотки вдоль іде. От там виділить шість соток, не треба нам в центр лізти сюди, з їхніми офісами. От там хай будують, там є і світ, і газ, і хай собі там з'їжджають, і їм недалеко від этого, і все.
І дорога рядом все є.
І не треба нам п'ятдесят третій лізти, сорок п'ятий і все остальне.
Там є, там буде, Вадим Валерійович?
Там п'ятдесят дві сотки.
Там буде?
Ситуація яка? Ще раз напоминаю, що ті, які площадки...
Та яка техніка?
Ну там не надо техніки.
Що ви не буде Техніка, Хто каже за техніку?
Ну там є трассы, є все, там нормально.
Антоніна Іванівна, за техніку ніхто не каже. Якщо це буде Мерседес під'їде під цього, то це буде техніка.
Ні, ну я, я рахую, що я раз шість
І заодно не будемо ущемлять тоді з їхньою парковкою. А то виходить, ми...
Почекайте, це їхня парковка?
Конечно, ми виділяли під парковку. Що це?
Частина території, частина, і ще раз говорю, частина території, яку надали дозвіл на розробку парковочної площадки.
Почекайте.
Я це сразу говорю. Частково. Так а я що говорю вам зараз, извините? Оформляйте, розривайте договор оренди. Які питання? Я говорю, що на сьогоднішній день стоїть питання. Я говорю, я озвучу питання по сесії. Де ви приділите місце, де де угодно. Ви всі говорите, де можна, де нельзя, тільки за генплан ще ніхто нічого не зробив. Доступне житло всі рішаєте, генплан ще ніхто не думає. Земельні ресурси ви будете залучати. Ми зараз станемо через два місяці, взагалі ніхто нічого не оформить.
Я говорю ще раз, метод ми можемо організувати в будь-якому місці. В любому місці. Але стояло питання, чи можливо цю площадку, яка у нас, напоминаю, що ми затверджували по вулиці Вокзальній багатоквартирне житлове будівництво, помните, розроблений генплан, де передбачалось, де у нас будуть висотні дома і так далі, тому подобне. В концепції розвитку багатоповерхового житлового будівництва між житловими домами можуть бути об'єкти бути торгівлі і можуть бути об'єкти офісного призначення. Можуть, можуть. Можна перенести куди угодно, да, можна поставити на канал, тільки при одному слові. Напоминаю, що коли ми виділяли ці шість соток, які під мойку, яке під магазин, під землі комерційного призначення біля психушки було. Напоминаю всім, там не було лінії електропередач, помните, де йдуть дві високовольтні лінії через всі грядки. Зараз ще ємця питання буде теж по цьому вопросу. І ми по краям, якщо пам'ятаєте, Чемер Віталій з одної сторони у нас на, е, при в'їзді на Глеваху біля зупинки, з другої сторони чи, на сьогоднішній день Чемер Лілія. Посередині ніхто нічого не хоче робити. Почему? Тому що перенести дві високовольтки на сьогоднішній день, це ви всі прекрасно розумієте, що це воно буде. А ще одне питання. На сьогоднішній день е, Олександр Васильович тут був, те саме був. Коли ми по облводоканалу, пам'ятаєте, це поле, яке висів в Нововасильківське, воно меліороване. Всі кричать за ці канали. І там хто його ще знає, які ограничення дадуть по цим каналам. Може, знімуть ці ограничення, а може дадуть. Тут питання приймайте рішення, чи це воно вам треба, чи це вам не треба. Понімаєте? Не треба мене убіждати, що я не хочу нікому зла.
Ну, асфальт положений, шукати треба, значить вільні землі є.
Ні, я, я просто хочу уточнити, Вадим Валерійович, що законодавство помінялося.
Давайте в селі знайдемо.
Що тепер, е, тепер замість коштів можна давати землю, це ж був кримінал.
Де
Ви ж так розказували, що це був кримінал, що категорично заборонено було давати землю за виконані роботи. Грошима, да, немає ніяких заперечень.
Чого?
А це зразу кримінал, зразу прокуратура візьме кого там.
Олександр Васильович, робота зроблена.
Я считаю, что надо сначала выяснить
Робота правильно, розрахуйтеся
А ви, як
земельну
грошима.
правило, давали землю, но роботу не робили.
ділянку, подивитися, не надо давать нам центр
Розрахуйтеся грошима, є же гроші, розрахуйтеся.
Не треба нам грошей.
Так і да, може.
У нас есть кому выделять.
Михайло Іванович, мені все одно.
Тут криміналу не буде.
Михайло Іванович, мені все одно, я зараз не голова.
Не-не, я не, я не
Я просто попереджую про те, що раніше я спитав Вадима Валерійовича, що помінялося законодавство.
Законодавство, значить, тут разні вещи.
Законодавство було чітко. Законодавство було... Михайло Іванович, Михайло Іванович, законодавство було чітко записано.
Спочатку робота зроблена.
Якщо виділяється земля за роботу, це кримінал.
Олександр Кримінал.
Я, мені, мені все одно рішення приймаєте ви, не я. Я проти Апрацимена, кстати, нічого не маю.
Значить, Олександр Васильович, меліораційний орган ще ніхто не посадив, понимаєте?
Михайло Іванович, я проти вам... Михайло Іванович, я проти, ще раз розказую, я проти Апрацимяна особисто нічого не маю.
Значить, за вас кримінальне внимание наше на сьогоднішній день.
Це гарна людина, порядна, ну розрахуйтеся з ним грошима. Що ж ви голову підставляєте?
Грошей у нас немає.
Значить, шановні колеги,
Навалом.
Ну ви ж підставляєте зараз живцом, не мене.
Навалом. Уже навалом.
шановні колеги, Шановна колеги,
Мені зараз все одно.
шановні колеги, давайте так. У нас, у нас,
Якщо є у нас місце, то, будь ласка, давайте надамо.
у нас, у нас є, у нас є, послухайте, послухайте, ну, давайте будемо відповідати, я буду відповідати. Давайте так, у нас закінчується, є організація, в якій закінчується договір оренди. Є у нас?
Ну, закінчується вже договір.
Є.
Там вже давно, за тринадцятому році.
Закінчилося. Значить, я думаю, там у нас є два гектара. Я думаю, що з двох гектарів ми шість соток виділимо. Так? Так. Я прошу за це проголосувати, хай людина зробить. А Олександр Васильович, я не знаю, як оформити це правильно, щоб нас не вели, не вели туди.
Якщо ви запишете, що дали землю, це зразу кримінал. Дай, даром просто надайте йому землю, ну пишіть, що це викинні роботи.
А де місце розташування?
А?
Місце розташування цієї земельної ділянки?
Одна земельна ділянка у нас за
Карта є, топосъемка є, що побачимо.
Да я не проти, там нема.
На вокзальній
Олексій, прийшли туди, щоб подивилися, що ми нікому ні на чого не налазимо.
Ну, ми не даємо, якщо ми
Ні, сядемо, розробимо схему при офісному центрі, парковку з усім.
Не поміняти, не поміняти ці ділянки, про що ми говорили раніше.
Та не мені це говорить, пожалуйста, ще раз говорю, де- що значить поміняти, куди поміняти? Вашу ділянку парковочну перенесли з
Даній людині шість соток. Хто за? Що?
Давайте з місця определяти.
А де прив'язка? А де прив'язка, як завжди мова йшла?
Ілля, або ти встань і говори, або дай сказати.
Прив'язка. Вибач.
Є законодавство земель, де чітко вказано, щоб надати земельну ділянку, дати до проекту, є питання. Повинно бути що? Місце розташування земельної ділянки. Тобто, людина робить кадастровий план, це за її проблеми. Якщо у нас є це питання і є вільні землі запасу вільні, робить, робить да, обмеження, всі, е, винес меж натуру, і є, питань немає. Є е, ось ця земельна ділянка, місце розташування, ми знаємо, де воно, що до чого, і надаємо. Тільки таким чином. Є закон.
Це за це ми говоримо. За це ми говоримо.
Спочатку О С Г, потім
Шановні, шановні колеги, я так, я так розумію, нема питань. Значить, давайте так. Значить, ми зробимо, зробимо прив'язку на місцевий. І потім проголосуємо.
А, ну, Значить,
Це буде
Нехай оцей кадастр то по зйомку.
значить, на сьогоднішній день ми відкладаємо дане питання, відкладаємо дане на слідуючу сесію для того, щоб вивчити. Хорошо.
Тому що буде в центрі села буде очередь
Тільки треба,
Леонід Владимирович,
квартира.
треба комісію, щоб це.
назначайте сразу комісію. Таке ж саме питання по інститутовським, е, по е, працівникам інституту. Тоді, щоб не було теж, щоб е, деякі депутати возмущалися, чого вчора ми не винесли межі на час дня, там ми на три часа не зустрілися. Тоді давайте визначимо комісію, сім, вісім, дев'ять чоловік.
Да. Да, да.
Виходимо, кожному тілки показуємо, по одному, по другому, по третьому об'єкту. Кстати, питання таке ж саме у Ємця буде. І все буде вирішено.
Все правильно. Значить, хто за те, щоб призначити комісію з виходом на місце і оприділитися.
Да.
Да, Михайло Іванович, ти щось хотів, давайте.
Я, я вибачаюсь, Анатолій Тихонович, от ви говорите, прив'язати треба на місце, да?
Да.
Дивіться.
Що зробив?
Сьогодні по путівка мені попала, бачите?
Що зробив?
Дивіться, ось путівка мені попала сьогодні, бачите?
Не зрозумів.
Так як на селищній раді бумаги бракує, напечатали її на старій. Я ось так сижу і читаю. Селищний голова Шепеленко О В. І тут ось інтересно, подожди, Валентин.
Ну. Це не питання.
Та наше це ну що це за...
Станіславенко Володимир Миколайович, вулиця Тодохова. Степаненко Анатолій Тихонович, вулиця Вокзальна.
Ну.
Ніякої прив'язки, нічого немає, понимаєте? А зараз ви хочете прив'язку.
Ну, то при чому? При чому?
Людина просто зробила роботу, положила асфальт,
При чому тут робота?
Та ми ж не проти.
Я питаю, я документи, сесії
не готова положити. Так давайте проголосуємо, давайте проголосуємо.
Та не проти.
І знайдемо ці сотки, щоб зробити.
Та спочатку най...
Це, це бачите. А ось дивіться, не треба ходити нікуди.
А
Це яка сесія, да, роздрукована ось.
Шановні, ви як депутат, алло, ви як депутат, зверніться в селищну
Що ви курите?
Да.
раду заяву з пакетом документів.
Да я вже звертався. Мої дев'ятсот скільки?
З пакетом документів.
Михайло Іванович, Михайло Іванович,
дев'яносто тисяч з мене запросили.
З пакетом
дев'ятсот
все,
документів.
дороги немає.
голосуємо. Голосуємо. Хто за те, щоб комісія вийшла на місце, зробила прив'язку по всім питанням, які в нас є, і на слідуючу сесію винесла чітко
За те, ідіот.
Всі ознайомились і винесли на голосування.
і ясно. Хто за?
І комісію.
Комісії.
Хто проти? Хто утримався?
Назначайте комісію сюди.
Земельна комісія.